Всім привіт! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і переходимо до наступної п'ятірки дієслів. Отже, перше дієслово на сьогодні – відчиняти. Membuka. Membuka. Причому відчиняти можна все в широкому понятті. Від очей до книги. До, і, і до дверей. Тобто не так, як в українській. Таке більш універсальне слово. Membuka. Наприклад, я відчинив двері. Я відчинив. Ну, або я відчиняю. В даному випадку контексту нема, то неважливо. Я, saya, відчинив. Membuka, двері, pintu. Saya membuka pintu. Я відчинив двері. Ти відчинив вікно. Ти. Kamu. Відчинив. Membuka. Вікно буде jendela. Kamu membuka jendela. Вона відкрила сумку. Вона. Dia. Можливо, тут відкрила краще буде звучати українською, але індонезійською одне й те саме слово. Вона відчинила або відкрила. Dia membuka, сумка, tas. Dia membuka tas. Ну, до пари зачиняти. Menutup. Menutup. Зачиняти. От, він закрив очі. Dia закрив українською в даному випадку. Menutup. Очі. Mata. Очі або око mata. Пам'ятаємо, що немає форми множини в індонезійських іменників. Отже, він закрив очі. Dia menutup mata. Ми зачинили двері. Ми, kami, зачинили. Menutup, двері, pintu. Kami menutup pintu. Вони зачинили вікно. Вони. Mereka зачинили. Menutup, вікно, jendela. Mereka menutup jendela. Отже, membuka. Як відчиняти. Saya membuka pintu. Kamu membuka jendela. Dia membuka tas. Menutup. Так, зачиняти або закривати. Будь-що. Dia menutup mata. Kami menutup pintu. Mereka menutup jendela.
Готувати їжу, куховарити. Memasak. Memasak. Причому мова йде саме про слово готувати дійсно їжу в буквальному випад... в буквальному значенні, тобто все, що стосується напоїв, навіть гарячих, тобто цим словом не охоплюється, саме їжа. Наприклад, вона любить готувати вдома. Вона любить. Ой, точніше, не я, а вона. Dia suka готувати memasak і вдома di rumah. Dia suka memasak di rumah. Мама готує смажений рис. Мама ibu. Хто ж це придумав, слухайте. Готує memasak. Смажений рис, пам'ятаємо, nasi goreng. М? Згадували цю страву. Ibu memasak nasi goreng. Вони готують куряче соте. От куряче соте, ну це така цікава така страва, виглядає як шашлики. Можете подивитися. Отже, вони готують. До речі, також одна з характерних рис саме індонезійської кухні. Вони готують. Mereka готують memasak. Куряче сате буде sate ayam. Mereka memasak sate ayam. Так. Виходити. Виходити. От ми говорили про слово «іти звідкись», так? Коли говорили, коли вчили дієслово «іти», а в даному, а дане дієслово саме вже означає виходити. Так? Тобто, коли ви, наприклад, з будинку назовні йдете. Так? Тобто, оцей, оцей момент часу. Тобто, окреме дієслово. Так, виходити. Keluar. Keluar. Наприклад, мій батько вийшов з дому. Мій батько. Пам'ятаєте порядок слів, так? Ayah saya, батько мій, вийшов з дому.
Keluar dari rumah. Прийменник dari залишається як рух звідкись. Просто якщо сказати тут pergi dari, тобто іти із дому, то це воно ніби так відчувається, ніби як довгий процес, коли от ви в дорозі йдете звідкись, з, скажімо, з одного пункту в інший. А якщо вже вживаєте слово keluar dari, то це говорить дійсно оцей саме момент часу, коли ви виходите назовні, все. Оце вже keluar, <laughs> не pergi. Тобто воно відчувається, ця різниця дуже добре. І я хотів би вийти. От різниця між, хоті... різниця між хотіти і хотів би. Так? Я хотів би. Saya ingin, пам'ятаєте, так? Ingin. Хотів би. Вийти keluar. Saya ingin keluar. Вони хочуть вийти звідси. Вони хочуть. Mereka mau. Вони хочуть вийти. Keluar. А як буде звідси? От ми знаємо di sini, тут, так, тут, коли прийменник місця. А якщо звідси, просто прийменник місця міняємо на dari. Mereka mau keluar dari sini. Тобто di sini – це тут, ke sini – це сюди, а dari sini – це звідси. Тобто все надзвичайно логічно. Mereka mau keluar dari sini. Memasak – готувати, так, їжу. Dia suka memasak di rumah. Ibu memasak nasi goreng. Mereka memasak sate ayam. Keluar. Ayah saya keluar dari rumah. Saya ingin keluar. Mereka mau keluar dari sini. І ходити мається на увазі пішки. Тобто, так само в індонезійській мові є слово ходити, ми знаємо pergi, яке може означати як іти, так і їхати. І окремо є слово ходити конкретно пішки. Так? Berjalan. Berjalan. Наприклад, він ходить повільно.
Він, dia berjalan. А тут є цікавий момент. Ми вже стикалися з цими подвоєннями, але повільно pelan, pelan. Pelan, pelan. Це подвоєння може грати різну роль, але в даному випадку воно ніби підсилює значення повільно. Тобто не просто повільно, а, <laughs> а максимально повільно. Да? Dia berjalan pelan-pelan. Дійсно, pelan – це повільно, а pelan-pelan – це ніби підсилення цього значення. Dia berjalan pelan-pelan. Цікаве поняття, це подвоєння, це також будемо розглядати. Або дуплікація це називається, більш правильно. Ти любиш ходити до школи. Цікаво. Да? Ти любиш kamu suka ходити berjalan до школи ke sekolah. Ke sekolah. Kamu suka berjalan ke sekolah. Його донька ходить до школи пішки. От донька, здається, ми вже знаємо слово син. Я не пам'ятаю, чи ми дивилися. До, до цього, чи ми записували, але я це слово запланував. Справа в тому, є слово дитина, anak. А щоб утворити слово донька, треба поставити, скажімо так, іменник, який означає жіночий рід, по суті, жінка. Perempuan. От слово perempuan – це жінка, а anak perempuan – це, це, скажімо, донька, тому що anak – це дитина. Так, anak perempuan, дуже цікаве словотворення. Його донька, anak perempuan dia, так, при, займенник, dia, він або його, ходить до школи пішки. Berjalan до школи, напрямок, так, ke sekolah. Anak perempuan dia berjalan ke sekolah. Berjalan, berjalan, так. Dia berjalan pelan-pelan. Kamu suka berjalan ke sekolah. Anak perempuan dia berjalan ke sekolah. Отже, на сьогодні все. Це всі наші п'ять дієслів. І зустрінемося в наступному відео на нашій контрольній роботі по цим дієсловам. Всім дякую. Sampai jumpa!